У четвер, по-моєму, вечором, ото як 4:30 часов, я знаю. Ото як шарахнув, я була в хаті. Ось зайдіть у кухню, подивіться. Ви кажете, це помогли, там то, ну, одним словом, я не хочу багато балакати. Ой, бо воно вже. От, от. І в спальні, де я сплю, таке ж саме я сплю, а воно це падає, все. От. Оце от сюди попало, оце поперебивало два сволока попало. А там внук прийшов саме, хотів вечерять, ото там. Ну, як він вискочив, він каже, повно пиляки, тому що на горіщі із цегли зроблено потолок. А та цегла від удара рознеслася, це саме, рознеслось. Що це холодильник новий, оцей двохкамерний, тільки приобрела недавно. Думаю, після себе оставлю щось дітям. Ну, оставила, все оставила. Ремонту у мене не підлежить криша. Це ми робимо кришу вже для того, щоб трошки спасти, тому що в хаті. Та й мені жить же, мені то ніде. От. Оце я тут спала, оце отут ово. <laughs> Оцей матрасик мене спас. Вон, бачите, куди? Вон у вікно, дивіться, у те і в матрас. А так би полетіло на мене.
Чай нічого випити, все побите, посуда, все побите.
Та й в мене все, даже в сковородку і то попало.
Сколько, вы говорите, снарядов упало? Вот?
Я вам сейчас скажу точно, вот в округе нас упало где-то 15 снарядов. Вот. Даже там вот на низу и то даже попадали, даже и дубки побили, даже.
Да, ну шість штук, два он на межі, тут ось два, і тут штуки три, он по деревам лупануло.
Не то, что вот хати побили, даже и дубки побили.
Ось мішки розбило.
Сегодня тут пока где-то в центре. Где-то.
А там на краю, там гахкало.
Да, 3 числа ми були в кухні. Снаряд коли залетів і розбило кухню, розбило вікна, розбило забор.
Вікна на хаті побило, і двері в усіх сараях, в погрібі, все повикидало.
Никто не пострадал?
Не пострадали ми, ну, три рази сильний вибух був. От, ми пригнулися, воно, видно, вище нас пішло. От, і потім ми вискочили і побігли в погріб. От.
Но вот откуда это все прилетало? Как-то вы не разбирались, не смотрели, никак ничего не знаю.
Я не могу сказать. И не смотрели, и не хочу смотреть, потому что это не мое дело. Мы некомпетентные в этом деле. Вот это такое. А это не должно быть в наше время. Этого не должно быть.
А кто виноват, как думаете, в этом происходящем?
Тоже не могу сказать. Тоже не могу сказать, потому что это дело, ну, это дело всей нашей страны.